П'ятниця, 20 червня. Час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю! Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте новини. Ще одна неспокійна ніч для області. Знову вибухи лунали на Нікопольщині. Ворог атакував райцентр, Покровську, Марганецьку, Мирівську громади, бив з РСЗВ «Град», артилерії та FPV-дронами. Постраждав 39-річний чоловік. Він у лікарні у важкому стані. Пошкоджені два промислові підприємства, два навчальні заклади, понівечені також приватні будинки, зачепило газогін. Одна людина загинула, ще 14 отримали поранення. Одесу вночі російські окупанти атакували ударними дронами. Серед постраждалих троє рятувальників, зафіксовано понад 10 влучань. Наймасштабніша пожежа сталася в чотириповерховому будинку. Ще одне займання сталося в 23-поверховому житловому комплексі. Там евакуювали 600 людей. Із заблокованої квартири врятували трьох людей, двоє з них – діти. А у Харкові попередньо четверо поранених, зокрема двоє дівчат 12 та 17 років. Місто також зазнало російської атаки дронами. Влучання зафіксовані у кількох районах міста.
Під ударом опинились Київський та Шевченківський райони міста. Для атаки ворог використав БПЛА типу «Герань-2». Внаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, також цивільне підприємство, спортивний комплекс, дитячий садочок.
Привласнили сотні мільйонів гривень фірму, яка мала збудувати на Криворіжжі водогін «Інгулець Південне водосховище», звинуватили у розкраданні державних коштів в особливо великих розмірах, та ще й вчинене в умовах воєнного стану. За даними слідства, компанія купувала будматеріали в підконтрольних постачальників з націнкою у понад 40%. Таким чином, зловмисники поклали в кишені понад 240 мільйонів. П'ятьом організаторам оборудки, серед яких і власник однієї з найбільших шляхобудівних компаній країни, повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів.
Наразі продовжується збір доказової бази для притягнення інших учасників корупційної схеми до відповідальності та відшкодування збитків, завданих державі. Досудове розслідування триває за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Тим часом компанія «Автомагістраль-Південь», яка будувала магістральний водогін «Інгулець-Південне водосховище», відкидає всі звинувачення. У дописі в соцмережі представники компанії заявили, що на них триває інформаційна атака, а оприлюднена поліцією інформація – фейк. Контракт на будівництво укладався на умовах твердої договірної ціни. Компанія роботу виконала, за межі цінові контракту не вийшла.
Заявляємо, що це фейк. Кошторис проєкту був погоджений замовником, незалежним консультантом, а також пройшов експертизу USAID. Зауважень до цін у американських партнерів не виникало. Ми відкидаємо неправдиві звинувачення і продовжуємо боротьбу за своє чесне ім'я.
А тим часом у Дніпрі на руїнах «Метеору» діє не що інакше, як підпільний бійцівський клуб дітей. У закинутому палаці спорту підлітки влаштовують бої без правил і знімають це на відео. Кадри їхніх бійок буквально заполонили соцмережі. Чому колись легендарна льодова арена стала ареною для дитячої жорстокості? Хто відповідатиме, якщо школярі там травмуються, і чому «Метеор» досі без охорони? Анастасія Вільхова досліджувала питання.
Грандіозний льодовий палац «Метеор». Колись головний концертний майданчик міста, куди приїздили зірки світового рівня. Нині знову збирає відвідувачів. На цей раз підлітків, які тут вже на руїнах влаштовують бої без правил. На імпровізованому ринзі двоє, навколо десятки глядачів. Це не кадри з бійцівського клубу, а такі підліткові розваги на руїнах закинутого «Метеору». Подібних відео в мережі купа. Є навіть кадри, на яких школяр стріляє з пневматичної зброї у тому ж залі. Далі небезпечні атракціони – катання на мотоциклі по даху льодового палацу. І гойдалка з металевих тросів, які звисають з того ж таки даху. Неодноразово цю будівлю охоплював вогонь. Запах гару тут чути майже звідусіль. Офіційні причини – підпали. І наймовірніше, це також дитячі забави. За останні 10 років реконструкцію «Метеору» планували тричі. Спочатку у 2013-му. Тоді співробітників Льодового палацу вперше попросили звільнити приміщення. Наступного разу планували ремонт у 2016-му і врешті-решт 2019-му. Саме тоді спорткомплекс і передали на баланс Дніпропетровської облради. Почалося велике будівництво.
З пам'ятника соціалізму ми зробимо для Дніпропетровська культурно-спортивний розважальний центр. У нас все вийде.
Проте справу так і не зрушили з місця. Поки чиновники готують чергові проєкти реконструкції, у «Метеорі» росте нове покоління зі зброєю, мотоциклами і кулаками. А поруч ні дорослих, ні охорони.
Ситуація насамперед така дуже сьогодні напружена, тому що багато підлітків приїжджають не тільки із інших районів міста, а й навіть з передмістя. То вони там гойдалки побачили в Тіктоці і приїхали подивитись, де саме, то ще хтось розповів про це. І тому вони із зацікавленості туди приїжджають.
У поліції визнають, «Метеор» став магнітом для підлітків. І що більше про нього говорять, то більше дітей туди йде.
Інформація про цю локацію дуже поширюється через соціальні мережі, телеграм-канали. Тому хотіли б застережити, попросити не пропагандувати це.
Нині ж правоохоронці вже патрулюють льодовий палац та застерігають: вся відповідальність за життя та здоров'я підлітків на батьках. А відносно неповнолітніх порушників можуть скласти і адміністративний протокол. Психологи ж пояснюють, діти тягнуться туди, де адреналін.
Підлітковий вік – це надскладний вік, він класний, він крутий, але дитина в цьому віці, вона, знаєте, як така кришталева ваза. Емоції, вони не знають, як з ними поратися. Гормональні якісь ідуть перебудови, да, в організмі, тобто вони відчувають агресію, вони відчувають гнів, і то класні емоції. Але ж ніхто не розказує, як правильно з ними поратися. От вони і шукають. Це їх спосіб жити і взагалі відчувати себе живими, що можна так. Тому що вони чули з дитинства, що там битися не можна, да, бо будеш битися, будеш поганий, а гніватися не можна, кричати не можна. А як ці емоції взагалі виражати?
Та не всі діти готові лізти на дах чи влаштовувати запеклі бійки. Дехто обирає секції, творчість чи просто спокій. Але поки двері «Метеору» відчинені, є і спокуса туди зайти. І не факт, що вийти вдасться без травм. Тож далі справа за дорослими. Коли у покинутому палаці з'явиться бодай охорона? Ми вже направили запит до балансоутримувача Дніпропетровської обласної державної адміністрації. І поки ми чекаємо відповідь, руїни продовжують замінювати дітям секції та гуртки. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Переніс понад 35 операцій, два курси реабілітації. Далі історія Богдана, який добровольцем пішов захищати Україну та отримав надважкі поранення, але зміг повернутися до повноцінного життя. Каже, має плани та цілі, і саме це дає сили йому рухатися вперед. Як проходить лікування поранених захисників у реабілітаційному центрі Дніпра, про це далі.
Лікарі кажуть, що я не встану на ноги, я трошки іншої думки з цього приводу.
Впертий та цілеспрямований, чітко знає, чого хоче. Саме так відгукуються про Богдана лікарі. До початку повномасштабної війни хлопець навчався в аспірантурі та працював в маркетинговому агентстві. У перші дні вторгнення добровільно пішов захищати Україну. Перше поранення отримав під Бахмутом. Уламки влучили в руку й ногу. Друге було значно тяжчим. За кілька метрів від військових розірвалась 120-та міна.
Відчував, що в мене уражені всі кінцівки, намагався дістати турнікет, він в мене був тут на грудях, щоб міг будь-якою рукою дістати. Ліва рука в мене висіла просто як сарделька через ураження нерву. Права рука в мене пальці були перебиті, я навіть не міг банально дістати турнікет з підсумка, не кажучи вже про те, щоб відкрити аптечку або закрутити турнікет. Тому я просто лежав, я змирявся з тим, що я просто зараз стечу кров'ю і в 27 років помру.
Але побратими встигли. Евакуація була дуже швидкою і професійною. До тями Богдан прийшов вже у Дніпрі після тижневої коми. За рік переніс понад 35 операцій.
Я не міг навіть встати з ліжка в сидяче положення, оскільки в мене, окрім ампутації ноги і переломів ураження нервів, в мене ще ураження спинного мозку.
Зараз Богдан на реабілітації, вже пройшов перший курс та може самостійно дбати про себе. Тепер триває другий цикл відновлення.
Ми обговорюємо, що ти хочеш, що ти через 2 тижні плануєш, що ти вийдеш з цього відділення, що тобі покаже, що щось змінилося. І він каже, я то те хочу. І ми до цього йдемо.
З протезом, вертикалізатором захисник тренується самостійно стояти та виконує вправи, що розробили фахівці спеціально для нього. З кожним пацієнтом в центрі працює мультидисциплінарна команда.
Богдан не контролює нижні кінцівки, він не контролює нижню частину преса. Тобто те, що він зараз робить, це, наприклад, ну, якщо ви спробуєте, ви це не зробите. <laughs> Це дуже складно.
Богдан відновив навчання в аспірантурі, а також почав працювати, викладати маркетинг, водить авто з ручним керуванням. Попереду, каже, є плани й цілі, і це дає сили рухатися вперед. Найближчим часом хоче відкрити власне підприємство.
Назвав точку опори, хочу розвивати безбар'єрність у Дніпрі, щоб людям на кріслах колісних, людям з дитячими кріслами і в цілому маломобільним групам населення було доступно якомога більше місць у нас в Дніпрі.
Олена Петриченко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
До України наближаються декілька атмосферних фронтів, тож синоптики попереджають про погіршення погодних умов. Зокрема, у Дніпрі та області сьогодні очікуються пориви північно-західного вітру до 20 метрів на секунду, а подекуди навіть і сильніше. Це перший жовтий рівень небезпечності. В ДСНС попереджають не ходити поблизу будинків з аварійними дахами, під сухостоями і рекламними конструкціями, а також не паркувати там автівки. І наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте новини. Бережіть себе і побачимось.